Клей для плиточки розводиться водичкою. І щоб закріпити півсуху стяжечку, коли тонкий слой на основи ґрунтується і обливається розведеним клеєм для плиточки. І таким чином суміш закріплюється до бетону. Тобто розведений клей як проміжковий слой для закріплення, щоб не відслоїлась стяжечка. І тонкий слой. Зачорнили називається. Я казав зранку, що опозоримося. Ні, ніхіра не опозорилися. Ну дивіться, як файно є. Колеги зробили пуцмашинен. Уклони, чики, кантики, це та тераса, де полопалась. Уклончики, кантики, шмантики, все. Трапики стече. Розділили красиво. Бань, бань, лайки став. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Казати, якщо що неправильно, щоб зробила правильно.
Отлично, все, лайки ставим, колеги, і пока.